Пане Максиме, як давно ви тут знаходитесь, як ведуть себе росіяни і чому у них нічого не вийде?
Знаходимося після боїв за Павловку, коли вже зайняли оборону за Вугледаром. Це з жовтня місяця. Жовтня місяця. Я повернувся якраз після другого поранення, заробив тут вже третє. Це вже повернувся після третього.
Для чого росіянам саме Вугледар, як ви гадаєте?
Тут пряма дорога одразу на Курахово. Курахово — це є варіант закрити Мар'їнку в кільце. Я думаю, саме для цього.
А нам? Маріуполь?
<laughs> Ну, ми не збираємося здавати ні одного метра своєї землі, так що нам відступати вже нема куди. Ми бачили, що вони робили в Києві, в інших містах України, так що не варіант відступати. Нищать, звичайно, повністю міста під ноль, під фундамент. Про якісь конкретні такі бої після їхньої невдалої попитки штурму більше не йде мова. Просто стирають міста.
Тобто той штурм, коли 72-гу розмотали, правильно, російську?
Ну, і 155-та, 40-та, 72-та російська, да. <laughs> Аматори.
А ну там 20, скільки там бронетехніки за один день. Це ваші ребята, да, зробили?
Так. Ну, разом всі.
Пам'ятаєте, як це було?
Ну, я тоді от поранення і отримав вже третє. <laughs> Вже в обід, так що я повністю в цій картині бою не участвував, не приймав участь до кінця. Тобто.
Ну, як починалося?
Та з самого ранку, в 5, здається, ранку чи в 6. Ну, але ми знали про їхній наступ, ми вже були підготовлені до нього. Так що їх ж здивувати не вийшло. Їхали колонами, звичайно, як і на початку при спробі штурму Києва.
Чому вони такі сміливі були?
Мені здається, що вони думають, що коли ми побачимо таку кількість техніки, що ми почнемо кидати свої позиції та втікати. Ну, ніколи так не буде, звичайно.
Тепліше трішечки одягнувся.
Да ні.
Це от ваш танк.
Да.
Я чув, що він був підбитий, але його витягнули. Де і як це було?
Це було під населеним пунктом Благодатне. В общем, під час бою його було попадання з РПГ. І, ну, в результаті зупинився мотор, перестав стріляти повністю, вже прийшлося покидати його.
І що далі було?
Далі нам прийшлося танкістам вступити в піхотні бої так, ну, разом з нашою піхотою. Бо другого виходу не було, ми попали, ну, в оточення, в общем, вийшло так, що було.
А як ви з цього оточення вийшли?
За допомогою піхоти добралися до своїх, і вони нам допомогли виїхати на своїх машинах вже.
А танк там залишився?
Танк там залишився, але на наступний день територію забрали і його витягнули.
Ну, наскільки це хороша машина, от, на вашу думку?
Вона хороша, коли за нею дивитися нормально, уход, там, ремонти постійні проводити, ТО там, її, щоб не запортачити її, головне, і все. І вона тоді на тебе працює вже.
Ну, скажімо так, якби вам запропонували з цієї машини пересісти на якусь західну машину.
Ну, в принципі, да, там вже щось новітнє, хочеться самому даже попробувати для інтересу.
А так ви не вивчали ще?
Матеріальну базу навіть не вивчали. Ми в основному знаходимося тут, а то у нас не є чим займатися так.
Тобто поки воює машина, да, ну, поки ви воюєте, немає часу на західну.
Так. Машина, навіть якщо зламається, дадуть другу. <laughs> То тут з цим питань немає.
Дивіться, от, ну я ж так розумію, що ви воюєте дуже давно, правильно?
Ну, да, <laughs> довольно.
А ну ви ж пам'ятаєте, як в 22-му році росіяни отам от колонами заходили, якась така у них була дивна історія з ними.
Так.
А як ви вважаєте, вони зараз вчаться воювати проти України?
Так, там теж можна сказати, що є професіонали в своїй справі, вони теж, їх не можна назвати слабіше нас там в навчанні, в бойовій тактиці, вони не вступають нам сильно.
Такий складний супротивник.
Да, ну у нас перевага, ми на своїй землі.
А взагалі, наскільки зараз от в цій війні велика роль танку на полі бою?
Як так, то на поле бою його самого вже виводити не треба. Йому треба, либо він прорива танк, або він стоїть в обороні десь. А в прямі бої його вводити немає вже як великого такого смисла, тому що є противотанкові засоби, які вже вражають його хорошо. От. Вже він не такий сильний, як раніше був по броні.
Тобто такої картинки, як там в кіно раніше показували, танк на танк, такого вже не буває.
Буває ще. Буває, що приходиться зустрічатися в посадках, так, якщо штурм проходить, їхні ж по-любому резерви підтягуються і виходить, що бої, ну, треба вступати тоді. Ну, проти легко броньованої техніки, це їх завжди БМП виїжджають. Там, для танка це взагалі, ну, не поміха.
Наскільки вистачить йому палива, чи може він звідси доїхати до Донецька?
До Донецька, його, якщо повні баки залити, то доїде.
Працюємо сьогодні, там теж крили Мадяри приїжджали хоч.
270 мелка чи 300 якась буде?
Якийсь цікавий дрон показати, в руках потримати.
Ну я ж йому конкретно.
А як у вас посада правильно?
Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Саме ударних. Тобто ваше завдання головне наразі, як воно звучить?
Так, саме ударних. Найголовніше – це, звичайно, ударні, знищення техніки, знищення особового складу, допомога при штурмах, при контратаках, тобто саме знищення ворога в усіх видах.
Часто вже ось цю війну називають війною дронів. Ви згодні з цим?
Однозначно. Тому що до цього я був в реактивній артилерії, командиром, там, заступником командира батареї. І вже тоді було зрозуміло, що потрібно саме цей напрямок розвивати, тому я активно почав цим займатися, що і випало в те, що я очолив дану роту.
А ви скільки взагалі на військовій службі?
На військовій службі це мій другий період, взагалі я мобілізований, воював з 14 по 15 добровільно, також в 72-й бригаді, і з першого дня, з 24 лютого 22 року, також доєднався до лав Збройних сил України і вже майже півтора роки в цьому етапі воюю.
Ну, почали ви от в цей другий етап з реактивної артилерії.
Так.
Ага. Як часто ви бачите таку ситуацію, коли от без ваших дронів от взагалі ніяк, тобто ні артой не достати, чи там іншими засобами?
Ну, раніше, коли було менше засобів, звичайно, це було набагато рідше. Сьогодні мінімум декілька разів на день саме такі ситуації, коли потрібно саме відпрацювати ударними дронами, оскільки потрібно локально знищити ворога, чи то може бути група, чи то можуть бути поодинокі, ворог десь пересувається. Або, скажімо, там, де техніка в'їжджає чи відпрацьовує, чи в'їжджає на населені пункти, і потрібно чітко, можна сказати, по-снайперськи знищити ту чи іншу техніку, і на це є мінімум часу.
Ага, тобто ударний дрон, він заміняє собою артилерію, яка більш, скажімо так, коштовний постріл, ніж дрончик, правильно?
Ну, я сказав би, що і артилерія потрібна, особливо ті варіанти, які західного зразку, там 155-й калібр, вони також є досить точними. Вони більш, я б сказав би, для більш глобальних цілей. Наша задача – це знищення саме локальних цілей. І саме головне, що це має бути з одного з двох спроб. Оскільки артилерія поки буває доведе вогонь, докоригує, то ворог може там сховатися чи виїхати. А наша задача з одного, максимум з двох спроб знищити його, щоб він не встиг сховатися.
От локальна ціль, от що таке? От це мотоцикл, там один ворог, два ворога, от що це таке?
Локальна ціль, наприклад, ворог тільки забіг в бліндаж, він виглядає з бліндажа, відстрілюється. То можуть бути наші штурмові дії, можуть навпаки ворог наш штурмувати. І потрібно саме от в найкоротші терміни знищити ворога чи зробити так, щоб він перестав стріляти. Тобто ми вилітаємо, скидуємо ворог або 200, або 300, тобто знищений, робимо так, що він більше не проводить вогневе ураження. Або, наприклад, знову ж таки, заїжджає техніка, вона здебільшого, наприклад, заїхала на бойову позицію, відпрацювала за 5 хвилин свій БК і починає уїжджати. Тобто для артилерії це відносно складно, оскільки поки вийде особовий склад на вогневу позицію, відпрацює, відкоригує вогонь, він постійно переміщується, це досить складно.
Лежить він де
Якщо ми застосовуємо, наприклад, FPV-дрони, вони їх можуть і прямо на вогневій застати, і при виїзді на вогневу, і навіть при відступах, коли вони вже думають, що вони вже в безпеці від'їжджають з лінії вогневого зіткнення, ми їх доганяємо, знищуємо.
Це я ж кажу, наче показалось смужки. Давай туди йому.
Як мінімум зупиняємо, а потім знищуємо. Буває, що відразу з першого разу знищуємо.
А наскільки ефективно ворожий РЕБ працює? Наскільки він заважає?
Він дуже ефективний, тобто вони розвиваються постійно в цьому напрямку, стає з кожним тижнем все складніше і складніше, оскільки ми вже працюємо як ударна рота вже третій місяць, було легше, стає складніше, але ми постійно також вдосконалюємось і робимо все для того, щоб знайти варіанти, як її обійти. І ефективно, як на мене, з цим справляємось на сьогодні.
Щас ще одну спробуємо.
Ну, коли ми кажемо про ударні дрони, я так розумію, ми маємо на увазі якусь пташечку, яка просто є система скиду, правильно?
І мені здається, що він уже готовий.
Є різні варіанти. Є такі, як системи скиду, є бомбери, які, тобто, скидують той чи інший снаряд.
Давай тоді бери ще одну.
Є FPV, вони також бувають бомбери, бувають камікадзе. Також є крила, вони також бувають розвідувальні, бувають бомбери, бувають камікадзе. Тобто різновидів дуже багато. На кожну визначену ціль, на визначеній дистанції використовується певний безпілотний авіаційний засіб.
Наскільки швидко ви можете реагувати от на запити, скажімо так, на знищення тої чи іншої цілі?
Думаєш, пройде там через гілля?
Ну, на сьогодні, напевно, 5, максимум 7 хвилин. Ми постійно в цьому напрямку розвиваємось і хочемо все ще швидше це все робити, оскільки час, який ми не впливаємо на ворога, буває дуже дорогоцінним, оскільки на кону російською мовою стоїть життя військовослужбовців.
Давай Макара, зараз він буде тяжкіший, може проскочить. Ну, теж він пройде, він не відхилено. Він як попаде, то там уже буде 100% 200.
Чи можна дронами просто психологічно давити на росіян, як коли вони от постійно просто висять над головою?
Він стабільніше падає.
Звичайно, у нас навіть буває, тобто ми таку використовуємо тактику, це коли розвідувальний дрон починає вже там знижатися, вони відстрілюють чи починають ховатися, думають, що у нього якийсь кіт.
Каца легше, ніж РП. Ну, бойова частина там більше, ніж в РП.
В цей час підлітає другий, відпрацьовує по ним. Тобто дрон – це досить такий гарний психологічний іде тиск на них. Навіть по там різним перехопленням ми дуже часто чуємо, що це дуже на них впливає морально і психологічно.